десятого січня в Україні пануватиме переважно хмарна погода, місцями можливі дощі та мокрий сніг. Вітер буде помірний, подекуди посилиться. Температура повітря коливатиметься від нуля до плюс п'ятнадцяти градусів. Тепер детально про погоду в регіонах. У Київській області вдень температура становитиме плюс сім градусів, а вночі – плюс чотири. Увесь день небо буде похмурим, а ближче до вечора можливий дощ. На півночі. У Житомирській області вдень прогнозується плюс шість градусів, а вночі очікується плюс два. Ранок буде похмурим, вдень почнеться дрібний дощ, який ближче до вечора зміниться сильним дощем зі снігом. У Чернігівській області температура вдень коливатиметься від плюс семи до плюс шести градусів, а вночі залишатиметься плюс шість. Протягом дня очікується дрібний дощ, який ближче до вечора посилиться. У Сумській області вдень прогнозується плюс вісім градусів, а вночі плюс дев'ять. У першій половині дня можливий дрібний дощ, але до вечора опади припиняться. На сході. У Харківській області температура вдень і вночі становитиме плюс вісім градусів. Вітер південний чотири метри за секунду. День буде похмурим, без опадів. На Донеччині вдень температура сягне плюс дванадцять градусів, а вночі плюс сім. Вітер південно-східний п'ять метрів за секунду. День обіцяє бути хмарним, але без опадів. У Луганській області вдень температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі – плюс п'ять. День розпочнеться хмарною погодою, але до вечора небо проясниться. Без дощу. На півдні. В Одеській області вдень очікується плюс десять градусів, а вночі плюс вісім. Вітер південний п'ять метрів за секунду. День буде хмарним, але без опадів. У Миколаївській області вдень прогнозується плюс дванадцять градусів, а вночі очікується плюс дев'ять. Вітер південний п'ять метрів за секунду. Протягом дня небо буде хмарним, але опадів не передбачається. На Херсонщині температура вдень становитиме плюс тринадцять градусів, а вночі буде плюс вісім. Вранці можливе невелике прояснення, але вдень і ввечері небо буде похмурим, без опадів. У Запорізькій області вдень температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі плюс вісім. День почнеться з дощу, який завершиться до обіду. Увечері опадів не передбачається. У Криму вдень прогнозується плюс п'ятнадцять градусів, а вночі плюс вісім. День розпочнеться ясним ранком, але вдень з'являться хмари, без дощу. На заході, на Львівщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі буде близько нуля.
Вітер західний – чотири метри за секунду. Вранці очікується дощ, який зміниться мокрим снігом у другій половині дня. В Івано-Франківській області вдень температура коливатиметься від плюс чотирьох до плюс двох градусів, а вночі залишатиметься плюс два. Вітер північно-західний – чотири метри за секунду. Увечері можливий сильний дощ. На Тернопільщині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Вітер північно-західний – шість метрів за секунду. Ранок і день будуть хмарними, можливі дощі, які перейдуть у сніг ближче до вечора. На Буковині вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі очікується плюс два. Вітер північно-західний – п'ять метрів за секунду. У першій половині дня йтиме дощ, який ввечері перейде у сніг. На Закарпатті вдень прогнозується плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Ранок почнеться дрібним дощем, який зміниться мокрим снігом у другій половині дня. У Рівненській області вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі очікується плюс один. Вітер західний – сім метрів за секунду. Зранку очікується сильний дощ, який вдень перейде у мокрий сніг. На Волині вдень і вночі температура становитиме плюс два градуси. Вітер західний – шість метрів за секунду. Ранок розпочнеться сильним дощем, який ближче до вечора припиниться. На Хмельниччині вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі буде плюс один. Вітер західний – шість метрів за секунду. Дощ розпочнеться після обіду і триватиме до вечора, потім можливий мокрий сніг. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень температура становитиме плюс одинадцять градусів, а вночі – плюс дев'ять. Вітер південний – сім метрів за секунду. Протягом дня небо буде похмурим, але без опадів. На Полтавщині вдень температура становитиме плюс дев'ять градусів, а вночі очікується плюс вісім. День буде хмарним, але без опадів. У Черкаській області вдень прогнозується плюс дев'ять градусів, а вночі плюс сім. Вітер південний – шість метрів за секунду. День пройде похмуро без опадів. У Дніпропетровській області вдень температура становитиме плюс десять градусів, а вночі – плюс вісім. Вітер південний чотири метри за секунду. День обіцяє бути хмарним, опадів не очікується. На Вінниччині вдень температура коливатиметься від плюс восьми до плюс трьох градусів, а вночі буде плюс три градуси. Майже весь день пройде без опадів, лише ближче до вечора можливий сильний дощ зі снігом. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо за увагу. Нехай цей день буде теплим і спокійним. До нових зустрічей у наших прогнозах.